Всім доброго дня, друзі! А у нас у продажу з'являється ось така ще легендарна тачечка. Це Toyota Avensis, 2 літра дизель на механіці п'ятиступочки. Двигунчик у нас D4D. Синенька, гарненька, по кузову вся рівна, без нюансів. Ось такий універсал з великим багажним відсіком. Салончик у нас ось такий гарний, велюровий. Зберігся просто ідеально за ці всі роки. Такий він ще попереду. В комплектації у нас є кондиціонер, круїз-контроль, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Ось така магнітолка з блютузом, бортовий комп'ютер. Все дуже в гарному стані. Тому, друзі, машинка дуже класна і нагадуємо вам про наші умови. Дану автівочку ви можете придбати у нас за готівку, і також у нас є послуга трейд-ін, тобто обмін нашого авто на ваше авто. Ми знаходимося в місті Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Тож чекаємо на вас.